Привіт, малюк! Сьогодні я розповім тобі одну особливу історію. Іноді мені буває страшно, але я знаю, що ніколи не сам, бо Бог завжди зі мною. Одного разу вночі була страшна гроза. Блискавки блискали за вікном і гуркотів грім. Я сидів на ліжку і трохи боявся. Але тоді я згадав, коли страшно, можна помолитися. Я став навколішки і тихенько прошепотів молитву. І знаєш, стало так спокійно в серці. І хоча буря ще гриміла, я відчув, ніби мене хтось обіймає, ніби сам Бог поруч. Коли мені страшно, я не сам, я з Богом і йду по зіркам. Він світло в серці запалює знов, обіймає мене своєю любов'ю. Дорогий Боже, коли мені страшно, будь зі мною. Запали світло в моєму серці. Амінь. І пам'ятай, ти ніколи не один. Бог завжди поруч.